Доброго раночку, привітики, друзі! Знову ми кудись йдемо, знову я починаю записувати відео на ходу, а ми сьогодні плануємо знову взяти байк в оренду і поїхати покататися околицями міста, щось цікаве подивитися, щось познімати, вам щось цікавеньке показати. Тож знову вас запрошую в подорож з нами. Поїхали! О, тут весілля, мабуть, буде. Це ми вже підійшли до наших друзів, йдемо. Дивіться, який влаштува-, облаштували такий навіс. Там стільчики, так, там он гарно оздоблено всередині. Це буде весілля. Сьогодні неділя, тож будуть святкувати. На вулиці сьогодні страшенно жарко і розпал літа. Я для вас не відкрию новину, що влітку дуже спекотно. Я навіть не знаю, скільки градусів сьогодні, але ось поки ми дійшли, скільки ми хвилин десять-п'ятнадцять, можливо, максимум нам іти. Дуже-дуже спекотно. Капець. Ось наш байк на сьогодні. Ми... Ні, ми на іншому їздили. Vision був, але інший. сто п'ятдесят тисяч донг коштує на добу. Ми вдень беремо, ввечері ми його назад повернемо. Тож зараз вирушаємо.
У нас зупиночка в ось такому ось місці з видом на море. Ми рухаємося до Леді Буди. І ось тут як гарно, як, який гарний вид. Дуже-дуже класно, дуже-дуже гарно.
Поїхали! Го! Го!
Так.
Вон вони поїхали.
Ага.
Нікого нема, ліворуч нікого нема. Давай. Обережненько. Опа, і поїхали. Газу. Дуже, дуже. Ліворуч. Дядько, привіт.
Так, ми приїхали до Леді Будда. Тут такий храмовий комплекс, гарна територія. Ми тут були вже двічі. А зараз їхали, тому що вона в нас була по дорозі. Ми плануємо тут попити каву, тут є кав'ярня, тож заїхали лише попити каву сюди і будемо їхати далі. Чуєте, як дищать цикади, стрикочуть. Так, кав'ярню ми ще не знайшли, але знайшли ось таку галявинку з такими ось фігурами. От моляться жінки. Такі фігурки.
Мавпочки поприходили.
Прикольно так.
Їх тут щось підгодовують місцеві.
Ага.
Печиво.
Печивом.
Ні, Василина, ні, ні.
Ну це хіба що в мусорку залізти, то там набрати щось потримати.
Вон великий біжить.
До них близько не підходь.
Хто там є, Аліса? Мавпочки там є. Їдять, нямають, бачиш як? Два рази ми вже були тут на Леді Буди, і обидва рази бачили цих мавпочок, вони тут живуть на постійно. Там ще е, стоїть плакат, зараз я вам покажу, що є ще один вид мавп, але їх, наскільки я зрозуміла, тут немає, вони просто, ну, тут в горах живуть, але саме сюди не приходять. Тут ще ось такі живуть, але їх, ну, не побачите, вони десь там далеко в лісі. Лише стенд нам вказує на те, що тут є ось такі ще мавпочки, такі види. Дивіться, які тут дерева. Ось такий великий стовбур, від нього, дивіться, гілка і ще одне дерево. Якось воно тут все переплітається одне між одним. Мабуть, це все-таки одна рослина, просто багато коренів отак попускало. Так, спускаємося. Тут є таке невеличке озерце. Аліса все намагається дізнатися, чи є тут черепахи. Отож зараз будемо шукати тут черепах.
А, вот, дивіться, яка велика риба. Дивіться, яка велика, тільки що хвостом міляла.
Прикинь, яка грязна вода, а їм подобається.
Отака, отака риба була.
Вони тут.
Да, тут здоровенні риби. То хвост змії.
Табличка про те, що черепахи тут є, мабуть, є.
Риб тут багато, дивіться. Вот одна, друга, от друга велика, от кабаняра, дивись.
Вон хвостяри одне. О, кабаняри, диви, яка здоровенна. Вон. О. Вон ще одна.
Ага.
Ух, кабани. Сачок давайте.
Так, великі. Давайте.
Давай, і на гриб.
Посма... Посмажимо ввечері. Так, а черепаху поки не бачимо. Так, ну що ж, нам вдалося лише ось таку черепаху побачити. Дякуємо і на цьому, і рухаємося далі. Вон мавпочки залізли на смітник і розривають пакет, шукають, що їм там поїсти. Не хочу ближче підходити, бо щоб вони на мене не накинулися, <laughs> бо вони там дуже зайняті своєю роботою. В один із разів, коли ми приїжджали, то, ну, також там всі підходили, дивилися на мавп, фотографували їх, з ними фотографувалися. І мавпочка агресивно почала поводитися у відношенні до дівчинки. І, ну, прям шипіти, накидатися почала на неї, то я ж після того випадку так дуже обережно ставлюся до них. Вон там бачу ціла Ціла зграя прибігла, щось, мабуть, вони вкрали в когось, бо там якийсь переполох, якийсь шухер.
А макаки режуть.
А воно вони бешкетники. Так? Бешкетують? Балуються.
Це дитячий садок не халіс.
Так, бачила як?
Вони в дитячому садку.
Побігли десь.
Там теж ліс, ми зупинилися від...
А ось ми вже майже до Леді Буди дійшли.
Ну вже
Тут так, тут ось така зелена територія, тут багато дерев бонсай. Тут так гарно облаштовано. До речі, ось ці дерева, подивіться, ось ці такі гілочки. Я коли ввечері йду, воно так гарно цвіте, так гарно, рясно, прям такі всі червоні оці штуки висять. І думаю, ввечері погане освітлення, зніму вам вранці. На ранок виходиш, так, на ранок виходиш, вони всі, ну, ті, що цвіли вночі, ввечері вони опадають.
Чи сережки? Сережки.
І ось такі маленькі брунячки, вони на вечір розпустяться, тобто тільки ввечері цвітуть. Тож хотіла вам таку красу показати, але не вдасться, бо вони ось вдень такі голі стоять.
Тупо животом.
Що там? Опа! Диви який.
Диви, диви.
Оп, погнав.
Диви, диви, і ти знімаєш з тієї сторони.
І дивить, і дивить.
Зараз стрибати буде. Зніми, як він стрибає. Slow-mo. А, потім візьмемо трошки за тормозимо.
Купається.
Да,
Ану, ану.
це Олімпіада.
Ну, давай.
Ні, це не хоче.
Опа! <laughs> Смішні. Опа!
А, вони на одну одну на одну стрибають.
Малюки смішні, подиви, які вони. Ага, це я обережно. Опа!
Але не розумію, що це ж можна ногами стрибнути, так
Так, а ось вам леді Будда. І видно з будь-якого куточка набережної. Покажу вам трішки ближче ось ці дерева бонсай. Бонсай. О, для них ось виготовляють такі конструкції, встановлюють, і дерево, ну, як росте по цій конструкції, його підрізають, підстригають, формують, і тоді ось така краса виходить. Вони тут по всій території.
Ось ще одне. Так, у нас перепочинок в тіні. Купимо морозиво, охолодимося трішки, бо жарко, дуже спекотно. До речі, морозиво коштує двадцять тисяч донг, не набагато дорожче, або так само, як і просто в супермаркеті. Туристичне таке місце, де багато туристів, відвідувачів, не роблять на цьому якийсь шалений бізнес, не продають в три рази дорожче, як це могло би бути.
А тут внизу шоколад. А тут внизу шоколад.
Так, знизу шоколад. Тобі смачно, Аліса? Так?
Дуже іншасі.
Дуже смачно, добре. Дивіться, тут лотоси цвітуть. Ось такі білі, фіолетові, рожеві. А тут ось служба в храмі чи що? Мене одягнули. В храм потрібно заходити з покритими ногами. Є речі, які тобі дають при вході. Люди моляться, молитва. Ще Аліса побачила черепаху, там маленька, бо вона пам'ятає, що ми десь бачили такий м, фонтан. Ну, це не фонтан, це я навіть не знаю, як це назвати. Така інсталяція з водичкою.
Річка така.
Там минулий раз ми бачили черепаху. От Аліса ходила, шукала, шукала і нарешті знайшла свою черепаху. Ходімо, Аліса, будемо їхати далі.
А ми зараз зупинилися в такій гарній локації, таке класне місце. Дивіться, як тут зелено, пальми, море, гори. Дивіться, які тут кольори гарні. Ой, неймовірна краса. Там пляжі такі.
Це Південно-Китайське море, воно взагалі ніколи не відрізнялося великою чистотою.
А зараз відрізняється.
І те, що знаходиться біля цього, біля Данангу, да, там да, не дуже чисто.
Що ти знайшла, Аліса? Так, дивіться, тут оці рослинки, які ховаються, коли до них торкаєшся. Ось цей листочок, Аліса. Ага, бачиш? Вони прям...
Я я
Давай ти, ось ці покажи. Бачиш, ти торкаєшся до них, а вони ховаються. І не тільки листочки, а прям цілі гілочки опускаються, коли ти їх чіпаєш.
М. О.
Ось так.
Ей, все.
Ой, ви подивіться, як же тут гарно. У мене просто інших слів не, немає, щоб описати цю красу. А ми, коротше, тут залишили байки, тут сфотографувалися, я вам познімала, і трішечки вище йдемо. Там є щось типу кав'ярні, щось можна замовити, попити з таким видом, посидіти, подивитися. От що мені подобається у в'єтнамців, вони кожне каміння, кожен схил намагаються облаштувати і якось з цього заробляти. Ось таке гарнюще місце, де можна посидіти, подивитися на море. Тут дійсно дуже-дуже гарно. Наставили стільчиків, продають якусь їжу, напої, все, що хочеш. І можеш собі відпочити, можеш з собою навіть он пікнік влаштувати. Так що було б бажання, як то кажуть. От, то там, он, дивіться, навіть парасольки повстановлювали. Кому дуже спекотно, можна і під парасолькою влаштуватися. Класно, класно, гарно.
Hello. Так, що тут продають? Uh, excuse me, how much is tea? How much?
Three thousand. Three thousand.
Three thousand?
twenty thousand.
Ah, what did?
twenty thousand.
Twenty thousand. А, тридцять тисяч. О, тридцять тисяч коштує лимонад.
А, тридцять? Це за що? А.
Ну, ті вони його називають, але насправді це просто лимонад.
Що, дорого коштує все? двадцять п'ять. Головне, ко- кава двадцять п'ять, а лимонад тридцять.
Добре.
Нічого собі.
А що, лимони в них тут, да, не вирощуються, але...
And juice too? Зробили. Thank you so much. Е, ні, це моє, а оце твоє. На. Злазь. Спускайся. Туди вилазь. Так. Тримай. Тримай свій чай. Міцно тримай. Йди помаленьку, добре? Молодець. М-м. Смачненько. З таким видом. Краса.
Коли жарко, більше солоно.
Так, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам подобаються ось такі наші подорожі, коли ми ось третій тиждень підряд беремо байк, десь їдемо, щось вам показуємо, якусь красу. Наші друзі через тиждень вже їдуть. Не всі, <laughs> родина наших друзів їде, з нами ще Сашко, який подорожує, також він залишається. А, тож хотілося б знати, чи продовжувати вам ось такі влаштовувати подорожі разом з нами, кудись їздити, щось показувати, таку красу знімати вам. Чи вам таке подобається? Я знаю, що багато з вас пишуть коментарі мені під відео, але хотілося б знати думку, чи продовжувати вам знімати ось такі наші подорожі, тому що нам дуже подобається, нам просто по кайфу. І якщо чесно, я сьогодні просто, просто не хотіла нікуди їхати. Мене Женя вмовляв, і Аліса вранці прокинулася, Женя каже, давай, вставай, прокидайся, будемо збиратися кудись їхати. Я кажу, ні, не хочу. Аліса каже, мама, ну будь ласка. І от я була змушена, тому що двоє із трьох хотіли сьогодні кудись їхати. От, тож, ну, воно трішки виматує, звісно, воно трішки втомляє, тому що е, є ще і якісь домашні хатні справи, є ще робота, все. І ось такі подорожі на цілий день, куди, коли ти кудись їдеш байком, щось для вас знімаєш, щось, щось розмовляєш, щось вам розповідаєш, то воно також втомляє. І якщо вам це подобається, я це буду робити. Тож чекаю ваші коментарі внизу під цим відео.
Ми зупинилися на дорозі, побачили тут озеро. Вирішили подивитися, що тут є. Ой, а тут гарно. Краса, краса. Сьогодні вам показую багато гарних місць.
Там отакі два вон зловив.
Диви, вон, леді Буда стоїть. Гори, які гарні, дивіться, яка краса. Як тут гарно. Купатися? Ти тут хочеш купатися, Аліса? Нічого собі.
Два кабанчика зловив такі.
Гарне?
Вон там.
Карпики?
Да?
Типа карпові?
А тут ось риболовля. Ловлять рибку.
Покажи, подивись, який, що я там залив.
Дядько ловить. Вудочки в нього. Чао. А тут чоловік щось вже наловив, сітка в нього. Давайте зазирнемо, що в нього там є. А не зазирнемо. Добре. Не будемо. Ну там воно, я бачу рибку, я не знаю, чи вам буде видно. Там одна рибка є. Валік каже, що там в нього дві. Таке озеро. І цикади. Ой, як гарно, правда?
Тупо нічого нема, вже закінчилось.
О, щось, щось, щось.
А ну, витягне щось чи ні?
О, щось є.
О, щось, щось.
О, є рибинка.
Ну, маленька.
А маленька, <laughs> невеличка.
Окунь.
О, відпустив, бо маленька.
Ми зараз приїхали до місця, де можна залишити байк і піти пройтися дорогою, де можна зустріти ось таких мавп. Але не факт, що вони там є. І, чесно кажучи, зараз уже п'ять двадцять, тож скоро буде темно, нема сенсу. Друзі кажуть, що там два кілометри потрібно йти. Ми з дітьми, ну, немає сенсу нам йти туди. Тож розв...
Там сенс завжди є, але не хочемо ризикувати, йдемо додому.
Так, їдемо, спускаємося назад і йдемо, їдемо вечеряти.
Їсти суп.
Так, приїхали ми знову поїсти суп в цей заклад. Друзям тут подобається, ми їм показали. І традиційно після наших покатушок нам потрібно повечеряти, тож чому би не тут, тут дешево і досить смачно.
Так, тут весілля в розпалі, святкують. Байк ми свій щойно здали. Тут ми завжди беремо, завжди, оскільки три рази ми тут брали, то тут біля наших друзів вони брали, та й ми разом з ними. От і тепер йдемо додому. Сьогодні був дуже класний день, ми класно покаталися, класно поїздили. Такі кла-, круті види подивилися, що я просто, знаєте, картинки в голові залишаться на все життя. Але ж, звісно, камера не настільки круто це все передає, як ти бачиш це своїми очима. Але намагалася вам показувати, знімати цю красу, щоб хоч трішечки ви мали уявлення, який гарний В'єтнам, яка... М, Я знаю, що кожна країна гарна по-своєму і скрізь є гарна природа. В Україні також дуже гарні місця є. Але я зараз тут, тож показую вам природу В'єтнаму. Ми коли повечеряли, то одразу приїхали, щоб здати байк, хоча ми могли завтра його десь в обід біля першої години дня здати, але вирішили, що здамо вже сьогодні. Наші друзі ще вранці поїдуть в супермаркет, вони байк не здавали, а я вже здала, бо вранці не планую кудись далеко їхати, можливо, десь, е, на базар вискочу, якщо матиму сили, <laughs> звісно, але ну, то таке, буде, буду вирішувати вже завтра. От, тож повертаємося додому. І я хочу вже завершувати це відео, завершувати цей влог. Хочу вам подякувати наперед за ваші вподобайки, за коментарі під відео, за підписку. Всім вам безмежно вдячна. Саме ваші реакції допомагають моєму каналу просуватися, що зараз мені дуже-дуже сильно потрібно. Отож, побажаю вам гарного дня і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.